Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами. Треба подивитися, що буде чекати Україну з 17.04 по 23.04. Це відео я записую 15 числа, це не релігійне свято, я дотримуюся релігійних канонів, так що все нормально. Все нормально. Я записав це відео в суботу. Сьогодні субота, коли я це відео записую. Добре, давайте будемо дивитися, що буде чекати Україну з 17 по 23 число. Я беру циганську колоду карт, витягую 7 карт на циганській колоді. І, відповідно, витягну ще 7 карт на слов'янській гральній колоді. Давайте ми подивимося, що буде чекати країну в період, знову ж таки, другий, третій день Пасхи буде. Ну і плюс також цікаво подивитися, що буде чекати до кінця тижня по днях. Добре, дивимося. 17 число, другий день Пасхи. Давайте подивимося. 17 число. Карта вірності, такий пес, символ вірності. Але тут є цвинтарний хрест на циганській колоді. Не дуже хороший знак, чесно кажучи. Певні провокації, загрози, небезпеки. Дама бубнова, карта жінки-матері, карта жінки-захисниці дому. Максимально подбайте про безпеку, благополуччя, захист ваших дітей. Далі дивимося. 18 число. Карта весілля. Хороша карта, карта духовності, карта союзів, карта об'єднань, карта захисту вищих сил. Не забувайте відвідувати церкву, не забувайте молитися в цей день. Бачите, такий священик зображений, така церква. Дуже хороший знак. Дуже великий потенціал енергетичний в цей день. Двійка хрестова, карта руху. Будьте максимально активними, будьте максимально рухливими, не сидіть на одному місці, максимально проявляйте діяльність. Ось така от підказка на 18 число. 19.04. День народження мого найкращого друга Романа. Що ж, Романе, карта весілля. Хороша карта в цей день, в день народження Романа Шептицького. Карта об'єднань, карта союзів, карта якихось тандемів, карта сили, енергії, карта любові. Проведіть цей день в любові між собою, дорогі глядачі. І король бубновий – це карта інвестора, мецената, карта грошового підсилення, фінансового, матеріального. Прекрасна карта, допомога партнерів для України, західних. Чудова карта. 20.04. Дивимося. Карта лживості. Гадюка намагається напасти на кота. Небезпечна карта. Дії колаборантів, диверсантів, сепаратистів, провокації ворогів.
Знову ж таки. А тут четвірка бубнова. Четвірка бубнова – це карта фінансових проблем. Певні фінансові проблеми, заморочки можуть виникати в цей день. 20.04. Дивимося. Карта печалі, карта смутку, карта розчарування. Щось може піти не по плану, щось може вийти з-під контролю, якась ситуація не дуже хороша. Двійка червова – карта тандемів, карта союзів, карта об'єднань. Шановні глядачі, максимально об'єднуйтеся між собою, в єдності ваша сила. Так, 22. 22. Карта офіцера, карта мілітаризації, карта військової підготовки активної. В цей день випадає на суботу, я бачу. А тут четвірка червова, карта колісниці, рух вперед. Рух вперед, сила, перемога, прогрес. Хороша карта. І 23. Карта удачі. Карта збройного, фінансового, матеріального підсилення. А тут дев'ятка пікова, агресії та теракти. Небезпечна карта. Можуть бути підвищені загрози обстрілів в певних регіонах і можуть бути якісь приховані небезпеки, можливі навіть теракти в окремих містах. Ну таке, найтяжчі це все-таки день, найтяжчі дні це понеділок, другий день Пасхи. Далі четвер, такий собі день, 20 число не дуже добрий, 23 число теж можуть бути певні загрози. Зрештою, в інших справах наче ситуація непогана. Я сподіваюся, що у вас все буде добре. Дорогі глядачі, я вам цього від щирого серця бажаю. Якщо ви маєте питання особистого характеру, номер телефону вказаний на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Звертайтеся, буду радий вам допомогти. Всім всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких. Цілую, люблю, обіймаю, побачимось.